двадцять другого липня двадцять п'ятого року засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту і гуманітарних питань. Склад комісії чотири чоловіки, присутні три чоловіки, запрошений Черко Тетяна Ананівна, секретар селищної ради, Мельник Сергій Володимирович, поліцейський офіцер громади, Марчук Юлія Володимирівна, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму Олицької селищної ради. На порядку денному шість питань. Перше питання про регламент Олицької міської ради восьмого скликання. Інформує Черко Тетяна Ананівна.
Відповідно до пункту першої частини першої статті двадцять шостої та частини тринадцятої Закону України про місцеве самоврядування та враховуючи постанову Верховної Ради України про віднесення селища Олика Луцького району Волинської області від сімнадцятого квітня двадцять п'ятого року за номером сорок три сімдесят два, ми маємо привести у відповідність і наш регламент роботи міської ради. Для того ми переглянули весь регламент, внесли зміни так, як уже до міської ради. Звісно, ми змінювали селище, там таких значних міст нема, селище на місто. Ось, і тільки, правда, у пункт двадцять шість порядку ведення пленарного засідання ми внесли підпункт предмет та основі засади відеофіксації та онлайн-трансляції засідань. Це те, що ми приймали на рішення на сесії тридцятого квітня, що потрібно, значить, тепер кожного разу, на, розпочинаючи від будь-яке пленарне засідання чи постійні комісії, вести відеофіксацію. Ось лише такі зміни, більше змін ніяких немає.
Будуть якісь зауваження, пропозиції?
Тому рекомендую проект рішення винести на сесію.
Немає зауважень? Прошу проголосувати. Три за, проти нуль, утримались нуль. Рекомендації постійної комісії щодо регламенту Олицької міської ради восьмого скликання прийняти згідно з додатком, що додається. Друге питання про використання гербової печатки номер два відділом Центру надання
Адміністративний.
адміністративних послуг. Інформує Черко.
Олена. Ну, е, так як ми знову змінили ж назву селище на місто, потрібно перероблювати наші печатки та штампи. Ось начальник відділу ЦНАП має, так як вона буде виконувати функцію актових, складання актових записів та видачу свідоцтв про смерть, про народження, їй потрібна печатка. От тому ми замовили печатку і Треба винести на розгляд сесії про надання права їй користуватися даною печаткою. Тому рекомендую даний проект рішення також подати на затвердження сесії селищної ради.
Зауваження, пропозиції є? Немає. Прошу проголосувати. За три, проти нуль, утримались нуль. Рекомендації постійної комісії номер двадцять сім дріб два про використання гербової печатки номер два відділу ЦЕП надання адміністративних послуг прийняти згідно з додатком, що додається. Третє питання про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Олицької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Інформує Марчук Юлія Володимирівна, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму.
В сучасних умовах розвитку освіти зараз настало питання відповідно впорядкувати мережу закладів освіти згідно новим законом про загальну середню освіту. Так як у двадцять сьомому році має бути створений ліцей в громаді і мають бути впорядковані всі заклади освіти відповідно до нового закону, є три рівні зараз навчальних закладів, які в нас мають бути. Це початкові школи, гімназії та ліцей. Відповідно до нашої наповненості класів, яка в нас в громаді становить тринадцять з половиною дітей в середньому, нам субвенцію виділяють на п'ятнадцять дітей у нас має бути в класі, тобто півтори дитини, так як нам не вистачає до повного забезпечення субвенційного забезпечення заробітної плати педагогам. Ми маємо прийняти рішення, тому що в нас на території є дуже багато класів, які наповнені в середньому п'ять-сім дітей. Це такі заклади освіти, як Котівська гімназія, Мощаницька, Одерадівська початкова школа, яка з першого вересня двадцять п'ятого року в нас вже лишається п'ять діток, і ми їх переводимо в Покашівський ліцей. Тобто в нас в громаді лишається дев'ять закладів освіти. Але ці заклади освіти нам не забезпечують повністю заробітну плату, не компенсується наповнюваність. Дуже мала субвенція нам прийде з першого вересня. На загальний рік сорок п'ять мільйонів у нас було минулого року нараховано, ми отримали вже тридцять. На перше вересня ми планували, що нам вистачить субвенції. Проте уряд затвердив ще таку доплату, яку ми повинні доплачувати вчителям, працювання в несприятливих умовах праці. І ми доплачуємо від тисячі трьохсот до дві тисячі шістсот кожному педагогу, незалежно від педагогічного навантаження. Ми не можемо її не доплатити до відпускних за червень-липень, і ми змушені були нарахувати її з загального фонду субвенції, тому в нас прогнозована нестача на перше вересня – це вже півмільйона гривень.
Ми повинні з вами прийняти рішення для того, щоб або ми дофінансовуємо освіту з місцевого бюджету, або ми її просто оптимізуємо. Я вам пропоную, всі план бачили, так?
Так.
План оптимізації мережі.
Всі ознайомлені.
перше вересня двадцять п'ятого року ми продовжуємо навчатися в такій самій мережі, яка в нас є, окрім Одерадівської школи. Так як я сказала, цих п'ять учнів ми переводимо в Покащівський ліцей. Може, якісь питання?
Ні, немає.
Є зауваження, пропозиції? Тоді є пропозиція внести проект рішення на сесію селищної ради. Хто за?
А з місцевого бюджету не, неможливо дофінансовувати?
Ні, там велика зарплата вчителів.
Ну, велика, то, то яка?
Ну, дивіться, якщо е, я пропоную створити комісії, якщо при кожному округу виїжджати на місця, зробити громадське обговорення, так як це реорганізація. Якщо ми говоримо про, наприклад, для порівняння, вам, утримання одного учня в Хотівській гімназії з субвенції сімдесят сім тисяч, так? А опорний заклад освіти Дернівського округу, Дерно, де і так учні десятих-одинадцятих класів після Хотівської гімназії навчаються в Дерно і підвозяться. Деякі учні, так як в нас немає п'ятого класу в Хотівській гімназії, уже навчаються, там двоє діток, в Дерно. Утримання учня в Дерно тридцять тисяч гривень субвенції, а в Котові сімдесят сім. Не маємо ми шостого класу в Котові, лишається лише зараз, якщо перейде в п'ятий клас п'ять дітей, в сьомий, дев'ятий клас тере по сім учнів. Тобто двадцять сім учнів на всю старшу ланку, п'ятий, дев'ятий клас. Доцільно, ну, треба тут просто рахувати цифри.
Ну, в нас же ж є автобуси, які можуть довозити дітей, які так і довозять дітей, то, ну,
Я просто. е,
У нас функціонує зараз по маршруту їздить автобус Дернівський, який може взяти місць посадкових є п'ятдесят дев'ять.
яка проблема?
Їздить з ними вихователь, так як треба, супроводжує, забирає дітей з зупинки, привозить на зупинку до Дернівського закладу освіти і проводить їх до навчального закладу. В принципі, це все під наглядом. Початкова школа лишається взагалі учнів в Хотівській гімназії сорок сім. Чому ще? Я ще додам, я опустила такий момент, як фінансування з державного бюджету з першого вересня двадцять шостого року сорок п'ять дітей не фінансується гімназія з кількістю сорок п'ять дітей. Не дається субвенція.
А скільки треба?
Ну, більше сорока п'яти, вже сорок шість буде обов'язково фінансуватися.
Ну, я понял.
Я вам більше скажу, навіть шістдесят, а в нас шістдесят один учень. Тобто два, дві, два заклади освіти в нас знов лишаються без фінансування п'ятих-дев'ятих класів.